Служба безпеки України викрила ще одного ворожого пропагандиста, який підтримував дії держави-агресора. Ним виявився мешканець Горішніх Плавнів. У березні дві тисячі двадцять четвертого року у соціально орієнтованій групі у месенджері Telegram фігурант публікував повідомлення, в яких заперечував збройну агресію ер еф проти України. Чоловік називав війну на Донбасі внутрішньополітичним конфліктом і безпідставно звинувачував українських воїнів у обстрілах цивільного населення.
Крім того, фігурант поширював тези ворожої пропаганди, що Росія прийшла захистити російськомовне населення, та заперечував окупацію українських територій з боку ер еф. На основі зібраних доказів слідчі ес бе у повідомили фігуранту про підозру за частинами другою і третьою статті чотириста тридцять шостої з позначкою два Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії ер еф проти України, глорифікація її учасників. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники ес бе у в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.